З Євангелія від Матея. Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна й плисти раніше за нього на інший бік, а Він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як настав вечір, Він залишався там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були у човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий Син».